Знову і знову вітаємо всіх, хто слухає Українське радіо о цій порі. Вітаємо тих, хто дивиться Українське радіо. Ні, я не помилився, дивиться Українське радіо на Ютубі, бо цю розмову можна буде подивитися і там, на нашому каналі. І ви не повірите, ми будемо говорити про ялинки.
Звісно, зараз, попри все, українці все одно шукають, які деревця вибрати для своєї оселі. Йдеться про штучні, про живі і не лише про ялинки, тому що тут і гірлянди, і вся атрибутика, яка супроводжує ось цей, зокрема, зимовий період. І ми вирішили розібратися детальніше з тим, як не отруїтися. Виявляється, що навіть і це може статися, якщо обрати ялинку, яка, ну, скажімо, не сертифікована, яка зроблена десь підпільно. А також про те, як вибрати навіть із тих сертифікованих найкращу, оптимальну, так би мовити. Ірина Мазепа, заступниця начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регулюванням цінами Головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві, зараз у нашій студії, і вона нам допоможе у цьому розібратися.
Вітаємо.
Вітання, шановна студія, вітання, шановні слухачі.
І я зараз подумав, що отруїтися ризик існує за будь-яких обставин, тому що, ну, нібито не хочеш отруїтися пластмасою, бери живу ялинку. Але якщо взяти живу ялинку десь з рук, а її зрубали десь на ділянці, обробленій хімікатами, теж є ризик отруїтися. І зараз хтось із жовтої преси міг би написати заголовок «Ялинкою завжди можна отруїтися», але ні, якщо подбати про свою безпеку. Як це зробити?
Ну, давайте про це і поговоримо. Мені здається, що останнім часом українці все-таки більше обирають штучні ялинки. Можливо, це пов'язано із гаслом «Придбай штучну ялинку, збережи ліс», або з вартістю живої ялинки, тому що зараз вартість коливається десь приблизно від 200 до 3,5 тисяч гривень, трохи дорого, якщо на відміну від штучної говорити, яка не на один рік з гарних матеріалів купується, і відповідно також з процесом утилізації, тому що не всі знають, що живу ялинку потрібно правильно утилізовувати. І зараз, ну, за отакими, якщо ж все ж таки вирішили українці придбати живу красуню, прикрасити нею свою оселю, то треба її обирати за такими показниками. В першу чергу придбавати її на спеціально обладнаних міською владою майданчиках ялинкових, тобто це буде показником того, що вона зрубана легально. Друге, слід пам'ятати, що відповідно до закону України про захист прав споживачів, до придбання будь-якої продукції споживач має право на отримання необхідної, доступної, достовірної, своєчасної інформації про цю ялинку, тому не боїмося і питаємося у продавця, чи є документи з лісгоспу на живу ялинку, товаротранспортна накладна, чи є документ, який дозволяє продавати, тобто дозвіл на розміщення об'єкту торгівлі. Якщо дозволу нема, зразу зрозуміло, що в несанкціонованому місці продається ялинка. Далі, чи містить ця ялинка спеціально обладнану бірку з відповідним кодом. Наголошую, що бірки в руках у продавців не будуть залогом того, що ялинка зрубана легально, тільки на ялинці. Далі на ялинці міститься спеціальний код. І можна перейти на сайт інформаційно-аналітичного центру Державного агентства лісових ресурсів України, де ввести повністю цей код і подивитися повністю про цю ялинку все, про її походження, про де вона заготовлялася.
Угу.
Але якщо це не вдається зробити, або за посиланням перейшли, це будь-який споживач може зробити, посилання працює, не знайшли інформації, тобто вже говорить про те, що ялинка зрубана нелегально.
Тут треба зусилля для того, щоб викликати поліцію, чи куди звертатися? До Держпродспоживслужби?
Ні, ви розумієте, ну тобто за незаконний збут або за торгівлю в несанкціонованих місцях передбачена адміністративна відповідальність відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. А от за незаконну вирубку ліса вже передбачена кримінальна відповідальність. Тому ви абсолютно маєте рацію в тому, що про такі випадки слід повідомляти правоохоронні органи.
Я відкоментую, що у нас відбувається в студії. У нас додалося гостей. Доброго ранку. Голова Агенції з хімічної безпеки Денис Павловський у нас приєднався до розмови.
Доброго ранку.
Добрий день.
Доброго ранку.
А я хочу, перш ніж ви, пане Денисе, дам можливість вам перевести подих з дороги, хочу відреагувати на те, що вже почали приходити нам повідомлення в студійний вайбер, його номер 097 107 107 9, мовляв, от, не занапащуйте живе дерево, ялинка має живу душу. Ну і оце от все. Я хочу сказати від себе репліку, а якщо от у вас будуть якісь інші міркування, там спростуйте, можливо, я бездушна тварина і чогось не розумію. Ну я коли купую капусту, вона жива і точно має душу за цією ж логікою. Її виростили спеціально на грядці, щоб я її з'їв. Це навіть не курка, про яку можуть потурбуватися зоозахисники, якщо вони дуже перейняті. Я нічого не маю проти. Це капуста. Ялинка така сама рослина, вирощена на грядці. Чому я маю перейматися оцим всіма рефлексіями з цього приводу?
Абсолютно точно з вами згодна. Не всі знають, що якщо ялинка законним чином вирощена і зрубана також легально, то вона навпаки очищує повітря, насичує його киснем, і більше того, всі європейські країни зараз віддають перевагу саме живим ялинкам, тому що за правильної утилізації це приносить більше користі, тобто якщо правильно утилізувати, можна і для тварин, для зоопарку використовувати, і паливо для приватних будинків, і навіть якщо стружку переробити, то нею можна обсипати дерева, які зараз ростуть, для того, щоб їх захистити. І коли, ще хочу додати, люди бачать маленькі ялинки, вони думають про те, що це їх Зрубують так, а навпаки, в них є така трохи хвороба, вони погано ростуть, і завдяки цьому їх також вирубують.
Угу.
Тому якщо це законно, з документами, легально, то це навпаки користь приносить навколишньому середовищу, а не шкоду.
Угу. Пане Денисе, якщо ми говоримо про штучні ялинки, це одна справа з хімією, ми вже розлогіше далі поговоримо. А щодо живих ялинок, тут хімія присутня, ну, наприклад, якщо обробляли деревця. Як можна зрозуміти, що щось не так? Тільки запах чи якісь інші показники?
Ну, ви знаєте, по-перше, хочу погодитися з колегою відносно того, що всі ці ялинки, які живі, вони дійсно вирощуються в лісгоспах, вони дійсно передбачені якраз для продажу, да, ті, які легальні, да.
Ну, ті, які легальні, бо ж ми ж не говоримо про нелегальні.
Просто у нас так історично склалося, що ми раніше звикли, що ага, проїжджав десь повз, зрізав, привіз, поставив, тобто це було неконтрольовано. Зараз, звісно, це все контрольовано і щіпами з усім. Якщо ми кажемо про хімічну безпеку справжніх ялинок, тобто ті, які вирощені, ви розумієте, ми не можемо побачити без якихось там дослідів відповідних лабораторних, що в них присутні якісь там додаткові хімічні речовини, які могли б нам нанести шкоду. І знову ж таки, натуральна справжня ялинка, якщо її попередньо не обробляли від вандалізму, якогось там незаконного зрізу, да, тобто вона ніякої шкоди нам не несе, і дійсно вони є найкращим варіантом для того, щоб саме їх використовувати, на відміну від штучних, про які, як ви сказали, ми далі будемо говорити.
Але все-таки я приходжу на офіційний ринок, я дивлюся на ялинки, я відчуваю певний запах або не відчуваю, ну, хвоєю пахне. А як я маю бути впевнена, що там точно нічого зайвого?
Ну, ви знаєте, зрозуміло, що у них повинні бути відповідні документи на дані ялинки, тобто сертифікати, які підтверджують факт походження даної ялинки. От, і якщо вони використовувалися в лісгоспах, так, якщо ми говоримо про якусь хімію, яка б допомагала, наприклад, вирощуванню тих чи інших ялинок, то я хочу сказати, що на сьогоднішній день ця хімія, вона, ну, доволі дорога для того, щоб її використовувати от в таких масштабах, як це, наприклад, там було років 20 назад, ті ж самі пестициди, агрохімікати.
Угу.
Да? Тобто зараз цим, скажімо так, не зловживають, тому що це дійсно дорого.
Ну, якщо, наприклад, про нелегальний ринок, то, напевне, там можуть якимись дешевшими варіантами, це буде ще гірше.
Я думаю, що якщо це нелегальний ринок, то взагалі про це мова не може йти.
Там взагалі не буде хімікатів, це просто нелегальна ялинка, а там вже настає відповідальність за вирубування, напевне, за збут. Ну і отам якраз виникають, в принципі, ті етичні моменти, про які пишуть нам слухачі у Viber, тому що це нищення зелених насаджень, відповідно, лісівники точно не будуть раді. Чи бувають скарги на якість ялинок? От якщо на це подивитися з точки зору захисту прав споживачів.
Ну, відповідно, я би сказала, що це питання контролюється міською владою і відділами благоустрою. І, звичайно, якщо люди придбавають, ну і бачать, що це ялинка без документів, без чіпу, вони повідомляють про такі випадки, і продавці притягаються до адміністративної відповідальності.
Ага, скаржаться от саме на це. У нас в студійному вайбері, окрім святенництва про лісові красуні і оце от все, Давайте до конструктиву. За якими ознаками, пише Олександр з Тернопільщини, так він підписався, за якими ознаками можна визначити, що зрубана жива ялинка не відповідає нормативним показникам чи стандартам? І от далі цікаво, як переконати продавця про це, який про ці стандарти, можливо, ніколи не чув?
Якщо продавець ховається, тікає, в нього нема абсолютно ніяких документів, ні накладної про походження цієї ялинки, ні товаротранспортної накладної, як він її отримав, ні радіологічного сертифікату, який буде підтверджувати, чи не в радіологічній зоні зрубана ця ялинка, ну чи немає перевищення або взагалі вмісту радіоактивних речовин, і немає чіпованої бірки, так, то це вже буде говорити про те, що краще від придбання такої ялинки утриматися. Ну, тут більше я би сказала, якщо ми зараз перейдемо до придбання штучних ялинок, то там можна перевірити в...
Я лише тоді уточню щодо ринку тіньового ринку, точніше продажу ялинок. По-перше, який це масштаб зараз? Наскільки вдається відстежувати, бо, здається, ну я ж не контролюючий орган, щоб навіть помічаючи такі порушення, до кожного там починати цю справу, звертатися там до поліції, до Держпродспоживслужби, контролювати перебіг цих подій. Але поза тим, як це контролюється і що відомо зараз про нелегальний ринок?
Безумовно, розумієте, якщо в продавця є дозвіл на розміщення об'єкту торгівлі, що він може продавати на спеціально обладнаних майданчиках, їх зараз по місту є в кожному районі, можна ознайомитися так от на сайті Київської міської державної адміністрації, але разом з тим працюють для збору і відслідковування саме такої інформації і спільно, і представники Київської міської державної адміністрації разом з представниками Держпродспоживслужби, працівниками поліції, правоохоронних органів для того, щоб відслідковувати, де зараз ялинкові ярмарки, де несанкціонована торгівля, де нелегально.
Багато таких зараз? Чи є інформація?
Ну, деяка інформація є, але в основному люди намагаються все-таки купувати на спеціально обладнаних майданчиках для того, щоб розуміти, що це не шкодить лісу, що придбання такої ялинки людиною не несе загрози для навколишнього середовища, тому що незаконна зрубана ялинка, от вона і буде говорити про те, що збережи ліс і не придбавай таку красуню до себе додому.
Угу.
Але такі ялинки, я хотіла би сказати, будуть дешевше вартувати, ну, тому що там, де немає документів і просто люди деякі хочуть просто на цьому заробити, от і все.
Тут буде спокуса придбати дешевше, можливо.
Ну, звичайно.
Історія з штучними ялинками, я колись так поглянув на діапазон цін, і він мені натякає, що якість пластиків, з яких вони зроблені, ну, м'яко кажучи, дуже різна.
Як, якщо все-таки людина вирішила зупинитися на варіанті штучної ялинки, як не нашкодити здоров'ю? Про що думати, на що дивитися?
Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що для того, щоб вибрати правильну пластикову штучну пластикову ялинку, в першу чергу ми повинні забути про таке поняття, як стихійні ринки, а віддавати перевагу тільки спеціалізованим магазинам та супермаркетам, де вся ця продукція повинна бути належної якості, і ця належна якість повинна бути підтверджена відповідними сертифікатами якості, в тому числі, які включають в себе інформацію, згідно яких технічних умов чи державних стандартів виготовлена дана продукція.
Угу.
І більше того, при купівлі такої ялинки, якщо вона, не дай Бог, нанесе якоїсь вам шкоди, у вас буде на руках чек, який дозволить вам, відповідно, вже провести відповідні процесуальні дії відносно тої шкоди, яка була вам нанесена. Це перший момент. Другий момент, ми чудово з вами розуміємо, що близько 80% всієї цієї продукції – це продукція в основному китайського виробництва. І зрозуміло, що така продукція, вона може в своєму складі містити різного роду хімічні речовини, в залежності від того, наскільки сумлінним є той чи інший виробник і який вид пластику використовувався. Звісно, зараз дуже багато ініціатив, які покликані на те, щоб зупинити використання і виробництво пластикової продукції, в тому числі одноразової пластикової продукції, для того, щоб мінімізувати той негативний вплив на людину. Ялинки теж не виключення. І зрозуміло, що одна справа, наприклад, якщо ялинка була виготовлена із вихідної сировини первинного походження, тобто це в основному поліетилен, поліпропілен, так? А друге діло, якщо це, наприклад, був перероблений пластик. Якщо в якості переробленого пластику могла виступити якась там тара з-під хімікатів, ми з вами розуміємо.
Угу.
І крім цього всього, для того, щоб ця ялинка мала відповідні фізичні властивості, колір, то відповідно і не горіла, туди додають певного роду токсиканти, це антипірени, які запобігають горінню, і також ті ж самі фарбники.
Угу.
І це все, знову ж таки, питання до якості хімікатів, які до цього використовуються.
З цим трошечки розібралися. Чому трошечки? Тому що заходиш в інтернет-магазин, і тобі за фільтрами пропонують вибрати ялинку з абсолютно різного матеріалу. От ви згадали поліпропілен, полівінілхлорид, волосінь, пластик, поліетилен, що завгодно. Гаразд, ми тепер розуміємо, де може бути шкода, хто запам'ятав, хто може ще потім перевірити, десь уточнити. Але от якщо чи в магазині, чи в інтернет-магазині обираєш ялинку, дивишся на склад, на що звертати увагу, щоб придбати принаймні максимально якісну і безпечну ялинку?
Ну, дивіться, в першу чергу, я хочу сказати, що якщо ми дивимося на склад, і для того, щоб не перевантажувати наших споживачів інформацію, то склад повинен бути максимально коротким.
Угу.
Це раз. І по-друге, найбільш найбезпечнішим видом пластику це є поліпропілен. Це раз. По-друге, все-таки я б рекомендував би відвідувати спеціалізовані магазини, де продаються ці ялинки, для того, щоб все-таки провести попередній візуальний огляд даної ялинки І також доторкнутися до неї, подивитися, наскільки міцно закріплені ці голочки, і в першу чергу, який запах даної ялинки. Якщо відразу цей запах ми відчуваємо навіть на великій території магазину неприємний запах, то ми можемо з вами представити, що це за запах буде в нашому приміщенні.
Що буде вдома, так.
І також провести, обов'язково це провести вологий тест. Тобто або вологою серветкою пройтися, або вологими руками, щоб подивитися, чи не залишається фарба у нас на руках.
Угу.
Ага, оце важливий теж момент. Хочу звернутися, пише нам слухачка Ірина, до поціновувачів штучних ялинок. А як же бути з тим, що всі захисники довкілля закликають відмовлятися від пластику? І тут я розширю трошечки це запитання і перейдемо до проблем утилізації, тому що поки вона стоїть собі вдома, кілька років служить, ця штучна ялинка, то окей, в разі, якщо вона якісна і в легені не потрапляє, там, не буду перелічувати знову ж таки півтаблиці Менделєєва, а от що далі з нею робити і що робити з дерев'яною? Просто, ну, тобто з звичайною природною ялинкою, викидати на смітник, шукати, хто переробляє, мільйон запитань, якщо ти не просто викидаєш ялинку з балкона і забуваєш про її існування. Я просто таких теж бачив.
Так, я з вами повністю погоджуюся. І це питання стоїть не лише нашої сьогоднішньої теми, як новорічні ялинки, це взагалі тема стосується всього пластику, як і багаторазового використання, типу як ялинка, так і одноразово. Це ті ж самі столові прибори, пластикова посуд, який, наприклад, на новорічні свята дуже широко може використовуватися в різних закладах. І, звісно, ми повинні з вами розуміти, що все це повинно утилізовуватись належним чином, але у нас в країні це все не утилізовується. Показники по утилізації взагалі пластикової продукції, вони там, ну, 2-3% сягають. Тобто ми розуміємо, що 97% всієї такої продукції вони потрапляють на сміттєзвалище і на полігони, де вони вже розкладаються під факторами, під зовнішніми чинниками нашого довкілля. Тому зрозуміло, що, на превеликий жаль, у нас немає такої розвиненої системи. Так, у нас є цілий ряд законів, які мінімізують використання того чи іншого одноразового пластику, як ми бачимо ініціативи в супермаркетах, так, подорожчання пластикових пакетів, там, пластикового посуду. Але якщо ми кажемо про ялинки, на превеликий жаль, вона в більшості випадків вона потрапить на звичайний смітник, а з смітника вона поїде на полігон, де вона буде лежати, як там кажуть, за різними даними, і 100, і 200 років, але точно ще ніхто не знає, тому що ще ніхто не прожив з моменту виробництва пластику цих 100 років. Да? Тобто це в найближчому часі, в 2070 році, ми, можливо, досягнемо і дізнаємося, що за 100 років воно розклалося.
З одного боку, це буває раз на рік, коли така масова кількість пластикових саме ялинок, але з іншого боку, в загальному масштабі цієї проблеми, як такої пов'язаної з пластиком, це дійсно проблема.
Пані Ірино, як до представниці Держпродспоживслужби, я згадала інтернет-майданчики, де так само можна купувати і ялинки, і гірлянди, і різні іграшки. Як Держпродспоживслужба впливає на контроль, ну не на контроль, а на процес ось такого продажу, контролю за якістю товарів?
Ви знаєте, мені би хотілося сказати відносно інтернет-мережі, що перш ніж щось придбати, потрібно повністю гарно оцінити сторінку цього інтернет-магазину. До придбання продукції до відома споживача має бути доведена інформація, вона також має бути в офлайн-магазинах, на відповідних спеціальних бірках, а тут на сайті сторінки інтернету. Хто виробник, найменування і місце знаходження виробника, дата виготовлення, обов'язково правила і умови прийняття претензій від споживача, хто здійснює господарську діяльність в цьому інтернет-магазині, хто продавець, тому що якщо людина просто знає тільки назву магазину і не зазначено найменування суб'єкта господарювання або юридична особа, то потім слід розуміти, що захистити права буде нікому, тому що немає буде де знайти цього продавця.
На рекламу вийшла, скажімо, та за рекламою.
Місце знаходження, чи є, чи нема. Далі правила та умови ефективного безпечного використання продукції. І от до придбання треба поцікавитися всією цією інформацією, чи дає цей продавець розрахунковий документ, як здійснюється доставка. Тобто, чи є сертифікат, який підтверджує, ну, документ, який підтверджує безпеку, це є декларація відповідності, тобто, чи не міститься ялинка відповідних формальдегідів, перевищення фталатів, хто робив її експертизу. Тобто, якщо цього всього немає, почитати відгуки про цей інтернет-магазин не тільки на його сторінці, а на ресурсах інших, тому що ми всі знаємо, що все, що пишуть споживачі, воно потім видаляється, тобто на інших ресурсах. І ну, якщо підкупає трішки вартість цієї продукції, то треба потім пам'ятати, що можна не повернути цей товар. Ну, картинка завжди виглядає дуже гарно. Ну, тобто, а коли люди по факту і на інтернет, саме торгівлю, дуже багато скарг отримує Держпродспоживслужба, тому що потім задовольнити право дуже і дуже важко. І якщо продавець відповідає на ці всі питання, документи показує, все на сторінці розміщено, ну, тобто, ні, у нас роботи дуже багато, тому що <laughs> зараз дуже багато інших звернень, тобто, розумієте, але інтернет-торгівля в топі, тому що люди не звертають на це уваги, а потім просто роз'яснення і судовий порядок.
Та й у вас роботи немає.
Але тут ще яке питання? Перереєстрація магазинів цих, один суб'єкт господарювання змінюється на іншого суб'єкта господарювання, і наче, а ти нічого і не купив. Ну, тобто, і ось така якась історія виходить. Тому споживач має бути обізнаний і озброєний до придбання продукції.
Продовжити розмову я хотів би тим, що ялинка, вона не сама по собі ялинка, як правило, її чимось прикрашають. Причому це чимось буває найрізноманітнішим, і там, ну, думаю, там вже немає ради. Зараз це на відсотків, не знаю, 99, якщо я помилюся, поправте мене, пластик. І електричні гірлянди, в яких ще раз пластик. Якщо от цього роду товар вибирати для свого помешкання, знову, Припускаю, що сертифікати, але ну, сертифікат – це папір, в якому щось написано. Що там читати, куди дивитися?
Я вам хочу сказати перше, саме головне, це те, що от коли ми кажемо про новорічні іграшки, в основній масі нашого населення вони вважають, ага, якщо це новорічні іграшки, значить вони більше якось відносяться до іграшок звичайних, і відповідно, ага, ну якщо іграшки звичайні, дитячі іграшки, вони контролюються належним чином, то і ці ж також повинні контролюватися. Я думаю, що пані Ірина мене підтримає в цьому питанні, і в першу чергу те, що новорічні іграшки – це не є іграшки для дітей, і відповідно вимоги до їхнього, законодавчі вимоги до їхньої якості зовсім інші. Тобто це не то, що як у нас, наприклад, до 3 років, там, бо навіть так іграшки для дітей до 14 років, вони всі, які виготовляються для дітей до 14 років, вони повинні бути суворо контрольовані і дотримані всі санітарні норми, вимоги до їхнього виробництва. Новорічні іграшки, вони не такі, вони не мають таких вимог, адже вони не призначені для гри дітьми, в тому числі їх треба захищати від дітей віком до 3 років. І знову ж таки, коли ми кажемо, ви абсолютно праві, те, що дані іграшки, вони 90%, там 90-95% вони пластикові, тому що вони знову ж таки з Піднебесної, і знову ж таки вони доступніші, вони менше руйнуються, на відміну від скляних, тому що ми знаємо, які скляні, які дорогі, яка це ручна робота, навіть ті ж самі, які виготовляються у нас в Київській області.
Угу.
Тому, звісно, вимоги повинні бути, і вимоги вони такі ж самі, як і до новорічних ялинок. Ми в першу чергу повинні дивитися на те, наскільки, як уже пані Ірина додала інформацію по сертифікатам, по наявній документації, але й також я звертаю увагу на візуальний огляд, який є найбільш, знаєте, доступніший для нашого населення, адже вони прийшли, вони подивилися. В основному на цих іграшках можуть бути якісь гострі елементи, тому потрібно дослідити іграшку на наявність гострих елементів, подивитись, наскільки вони гарно фіксуються, наскільки елементи фіксування присутні і вони міцні, наскільки там є клей той чи немає того клею, тому що ми розуміємо, що це теж небезпека. І знову ж таки, в основному ми бачимо, що ці іграшки, вони прекрасні блискітками. Тому, знову ж таки, якщо ми беремо цю іграшку, ми повинні дивитися, наскільки ці блискітки, вони міцно зафіксовані на іграшці, наскільки вони не залишаються у нас на руках. Адже ми з вами чудово розуміємо, що наші новорічні ялинки прикрашає хто? Правильно, наші діти. І якщо наші діти беруть ці іграшки, то безпосередньо потім всі ці блискітки опиняються де? Правильно, у них в роті, а після цього у них в шлунку.
Діти, тварини, словом, тут теж треба про безпеку навіть з іншого боку дивитися. Ми про утилізацію ялинок поговорили в тому контексті, що, по суті, в нас не утилізують як слід, але яка порада слухачам? Куди нести ялинку після? Просто на смітник?
На смітник просто не можна, тому що потім вона буде спалюватися. Є спеціальні пункти комунальних підприємств «Київзеленбуду». Вони також, ну, перелік їх розміщений, і це буде Правильна утилізація.
Угу.
Тут питання в тому, що не всі люди хочуть це робити, не всі люди хочуть потім, знаєте, свято відсвяткували, а потім треба. Тому гарною ідеєю ще є придбання ялинок, згадалося, у горщиках, але за ними теж треба для того, щоб їх можна було потім висадити, але це треба мати ділянку, куди висадити.
Ну, або комусь віддати.
І коли ми зберігаємо, ну, тобто купуємо ялинку в горщику, ми її прикрасили, все добре. Потім, ну, треба, щоб вона в певних температурних умовах зберігалася. Ну, тобто, якщо за правильної утилізації, то це навпаки не несе ніякої шкоди. Ну, і ще, думаю, ну, так теж пригадалося, якщо жива ялинка знаходиться вдома, то запах хвої, він виділяє певні бактерицидні речовини, які також очищують цей простір, зміцнюють імунітет.
Угу.
Тому за
А штучна ялинка, от зберігання в неї є термін придатності загалом? От є в людей штучна, яка на багато-багато років.
Наша слухачка пише, що в неї з рибальської волосінні ялинка вже 40 років.
Дивіться, я абсолютно погоджуюсь з тим, тому, ну, ще раз проговоримо, якщо ця ялинка зроблена з нормального, безпечного, якісного матеріалу, на ній є все маркування, обов'язково запах, тому що якби, ну, надзвичайний такий запах їдкий, він свідчить про наявність формальдегідів, фталатів в цій ялинці, про перевищення, це однозначно, ну, тобто на це треба звертати увагу. І якщо на ній є, знову ж таки, все маркування, висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, декларація відповідності про безпеку і про те, що чи не є вона легкозаймистою. Але тут вже питання не до ялинки, а до гірлянди, тому що гірлянди...
А умови зберігання? Умови, у нас вже хвилинка залишається, умови зберігання штучної ялинки, вони впливають на термін придатності?
Умови зберігання прописані також на маркуванні мають бути, і термін придатності, якщо має бути, тобто є гарантійний термін, протягом якого людина може продавцю пред'явити претензію, та якщо щось сталося, обміняти, повернути грошові кошти, є термін придатності.
Угу.
Якщо за правильних умов зберігання, вона буде слугувати дійсно довго. Тому тут абсолютно точно погоджуюся з споживачем.
З приводу реплік наших слухачів, як викорінити традицію совєтських йолок, я можу сказати тільки одне, що дерево, яке називається в англомовній, скажімо так, традиції Christmas tree, різдвяним деревом, не може бути совєтською йолкою. Тому, друзі, можна сперечатися з приводу притаманності традиції нашим територіям, але ну не плутайте грішне з праведним, даруйте вже на слові. Дякуємо за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що в студії у нас гостювали Ірина Мазепа з Держпродспоживслужби міста Києва та Денис Павловський, голова агенції з хімічної безпеки. Програму для вас провели Олена Зелінченко та Роман Коляда. Будьте з нами.